Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ комах. Розглянемо перший малюнок і назвемо зображених комашок, яких ми бачимо. Сонечко, метелики, бабки, мураха, муха, жук, джміль, бджілка. Давайте згадаємо, хто з комашок уміє літати, повзати, стрибати. Літають сонечко, метелик, бабка, муха, жук, джміль, бджілка. Повзають мураха, сонечко, муха, жук, бджілка. Стрибати вміють коники. Молодці! Розглянемо другий малюнок і виконаємо таке завдання. Назвемо комах та розмістимо їх на галявині. Мураха, метелик, жук, муха, джміль, коник. Молодці, малята! Дітки, на третьому малюнку ми можемо бачити комах та їх контур. Доберемо до кожного контуру відповідну комашку. Метелик, мураха, бджілка, жук, муха. Правильно, ви молодці! На четвертому малюнку нам треба обрати комашку, якої не вистачає в кожному рядку. В першому рядку не вистачає сонечка. В другому рядку не вистачає метелика. В третьому рядку не вистачає мухи. В четвертому рядку не вистачає бджілки. Малята, ви правильно виконали всі завдання. Ви молодці. До наступної зустрічі!